Друзі, усім привіт! Вибачайте за таку пізню ночну трансляцію, але я маю цим поділитися. Останнім часом полюбила чаї Асканія. Це такий концентрат, чи як його назвати. Концентрат напою фруктового медового, смакуйте як гарячим, так і прохолодним. Це манго і маракую перше взяла, це і є мої фаворити серед цих чаїв, але хочу спробувати всі. Значить, що тут є? Вилити у склянку, додати воду, змішати з більшою кількістю води за смаку, подати до столу. Тобто 250 мл це мінімум. А далі, якщо хочете, можете трохи більше води додати. Значить, концентрат напою фруктово-медового чаю, теж там, ось склад: цукор, вода питна, пюре манго 15%, пюре маракуї 10%, мед натуральний квітковий 10%, регулятор кислотності, кислота лимонна, натрій лимоннокислий, загущувач пектин, ароматизатори, не зрозуміло які. До цього все натуральне. Ароматизатори питання. Консервант сорбат калію. В принципі, схоже на натуральне і схоже на корисне. Можна і гарячим, і холодним пити. Яким схочете, розбавляйте. Ну, я розбавляю гарячим. Манго маракуя – це улюблені. І ще далі тут смаки. Лайм та бергамот. Дуже смачно. Справді, з холоду прийти, напитися. Все те саме, але тут, значить, 10% сік лимон, сік лимона концентрований, лайм 4%, загущувач, камідь гуарова і пектин. Все інше таке саме. Натрій лимоннокислий, екстракт бергамоту ще, да. Натуральний ароматизатор, консервант сорбат калію. Ще й барвників додали. От, треба дивитися, чи то є натуральні барвники. Так, ось такий чай. Наступний смак смородина та базилік. Ще не коштувала, але сподіваюся, що це буде щось надзвичайно смачне. Що б то значило, до 29.09, тобто воно майже рік зберігається. Майже рік. Що тут? Ягоди смородини чорної 30%, мед натуральний квітковий 15%, вода питна, регулятор кислотності, кислота лимонна, натрій лимоннокислий, сік чорної моркви, ух ти, концентрований, базилік сушений 0,4%, загущувач пектин, натуральний ароматизатор, консервант сорбат калію, екстракт базиліку.
Отакої. Ось такий. Оце, мені здається, саме незвичний смак. Маємо скуштувати, маємо попробувати. <clears throat> Так. Класичний обліпиха імбир. Я думаю, що це у багатьох торгових марок уже таке є, але в Асканії мені подобається тим, що багато, багато обліпихи. Тобто одразу все <laughs> фарбується. Склад: <clears throat> пюре обліпихи 24%, мед натуральний квітковий 15%, вода питна, лимон, імбир 4%, регулятор кислотності, лимонна кислота, натрій лимоннокислий. Кориця, аніс зірчастий, консервант, сорбат калію. Ось такі смаки, друзі. Ось такі смаки. Да, і у нас залишилася журавлина та імбир. Також це ще не куштувала, взяла на пробу. Значить, у його склад входить цукор, ягоди журавлини 20%, лимон, мед натуральний квітковий 10%, вода питна, імбир 4,5%, сік лимона концентрований, регулятор кислотності, натрій лимонокислий, загущувач пектин, сік чорної моркви. А це чорна морква, мені так цікаво, я взагалі про неї перший раз чую. Треба загуглити. Концентрований ще. Консервант сорбат калію. Так, геймер гуру, привіт. Так, хімія <laughs> якась. Та да, знаєш, воно так виглядає так суперово натурально. Хоча, якщо почитати будь-який сік, то там ще більше хімії. От, тут хоч щось, хоч 10% того меду квіткового, бачиш, ягоди журавлини 20. Ну, тобто, поміж хімії що ще є? Краще, ніж чорний. А що чорний? Розкажи, розкажи, розкажи. Отже, просто хотіла поділитися своєю знахідкою такою. Як його краще викласти? Мабуть, зелений сюди. Зелений. Оце манго маракуя просто топчик, <laughs> як ви казали раніше. Зараз. І чогось у них чи не було з м'ятою, чи у даному магазині не було, але я не знайшла. Hola, Бруно, hola, amigo. <clears throat> Там обліпихи точно 0%. В цій? Ні, в цій. Чай обліпіха. Ні, воно там ще й плаває. Так що там воно пюре обліпихи пишуть 24%. Там прям плаває. Відчуваєш і такий, як це, осад є.
От. Друзі, хто ще п'є подібні чаї, напишіть мені, якої марки і взагалі де ви що купляєте натуральне. Бо мені сподобалося оцей формат, що можна такий чайочок швидко собі зробити швидко, що в чашку насипала, залила кипятком, чи тут, бачите, написала, що можна чимось холодним залити. Ну, зараз так холодно, що мені краще кипятком. От, щоб це було і натурально, і, ну, самі розумієте, щоб це не було, як це, ароматизатор, кольор і крохмаль, а щоб це було щось адекватне. От. Натуральне то на городі або в лісі, <laughs> а ще краще в горах. Ну, знаєте, в мене зараз не вийде ані на город, ані в ліс. Якось не склалося, пробачте, <laughs> мені б що попроще. А в магазині все з консервантом, щоб довше зберігалося. Так, ну це ж бачите, я ж кажу, що ось до, ну цей до 08.24, тобто принаймні рік воно зберігається, а без консервантів, звісно, воно б не зберіглося. Значить, тут щось є те, що уповільнює розмноження всяких там бактерій чи чого там, що їх там вкусно так їсть, що воно, завдяки чому воно портиться. Тобто якийсь консервант, щось там є, щоб воно зберігалося. З іншого боку, воно закрите, повітря не поступає. Це як з варенням. Варення також не портиться, якщо його закрити у такі пакети. Так що тут неоднозначно. Принаймні вони не пишуть, що там. Принаймні не пишуть. Ось такі смаколики, друзі. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Чекаю ваших відгуків, якщо ви це куштували, якщо, може, чимось другим ласуєте, то поділіться, також спробую. Саме гарячі чаї цікавлять. Щось натуральне, щось таке корисне. Я пам'ятаю, в дитинстві бабуся це взимку вона йшла, і там молоді гілочки смородини і молоді гілочки вишні брала, нарізала. І просто кидала у чайник і <laughs> кип'ятила там деякий час. І ось такий був темно-червоний чай, дуже смачний, ми додавали цукру. Було дуже смачно. Саме з гілочок, не з ягід. От. Чогось мені таке згадалося, я вирішила з вами поділитися.
А на смак вже всі спробувала. Журавлину ще не пробувала і базилік. Оце на сьогодні спробую. А те все звичайне. Ну, оце як чай з лимоном звичайний, бергамот лайм. Манго маракуя — це щось ніжне, так, ну, прекрасно. Чай з обліпихою та імбир дуже зігріває, горло прогріває, гарно, мені подобається. Оце журавлину спробую і базилік. <clears throat> Взяла, знаєте, для нового досвіду, бо я реально не знаю, що воно. Та й таке. Всім дякую за увагу. Чекаю ваших відповідей, чекаю ваших рекомендацій у коментарях. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па.